Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». До нас на продаж заїхав Renault Scenic дві тисячі дванадцятого року випуску, сто дев'яносто дві тисячі пробіг, оснащена один і п'ять дизельним двигуном. Вона у нас тут тонована, на титанових дисках, в дуже гарному візуальному стані, в технічному також тут все без зауважень, по лакофарбовому взагалі без питань. Присутні у нас тут датчики паркування. Оснащена машина безключовим доступом. У нас тут є чорний просторий салон, комбінований, шкіра та текстиль. Присутні різні дрібнички для комфортного пересування. Також у нас тут є шторки на, шторки на вікна. Дуже комфортно для пасажирів, дуже комфортно для водія, безключовий доступ, акустична система Bose, електросклопакет, механічне регулювання сидінь, оснащена роботизованою коробкою передач. Ось, власне, можемо побачити пробіг. Також у нас тут двозонна кліматична система, візуальна та технічна авто в дуже гарному стані і чекає на свого нового власника за адресою місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят, компанія Autopark.ua. Також ви маєте можливість придбати цей автомобіль в лізинг або кредит. Приїжджайте, стой, купуй.